Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своєю розпаковкою. Я зробила замовлення в компанії Оріфлейм, і для мене це така собі подія, тому що востаннє косметикою Оріфлейм я користувалася наприкінці дев'яностих років, коли <laughs> це було досить так модно, в тренді. І тоді ми робили замовлення через представника, і це здавалося таким серйозним. <laughs> Потім якось перейшли поступово на Avon і на Mary Kay. Отже, більш ніж двадцять років тому востаннє я користувалася засобом від Оріфлейм. Вирішила згадати, як то було. Тож давайте подивимося, що такого я замовила. Звісно, що мене охопило ностальжі по добре відомим лінійкам Оріфлейм. Ось ця лінійка не потребує представлення, Milk and Honey. Тільки, як я бачу, з'явилася приписка Gold. Ну, не знаю, наскільки змінився аромат цієї лінійки, тому що, ну, напевно, я б його згадала, просто тут е, закрита ця, як це, запломбована кришечка, і у мене немає можливості відчути аромат. Отже, це в нас крем-гель для душу, лінійка Milk and Honey, молоко і мед, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені допомагають з вибором продукції Оріфлейм огляди наших дівчат, зокрема Марини Пан. Якщо ви мене дивитеся, Марино, я вам <laughs> передаю вітання. Мені дуже корисно те, що ви показуєте. І Оксаночка, звісно, Оксана, твої порожні пляшечки – це для мене також дуже безцінна інформація. Наступне, що я замовила, ось такі креми для рук, оскільки я люблю такі косметичні засоби, креми для рук постійно використовую. Вирішила замовити з цієї ж лінійки парочку кремчиків сімдесят п'ять мілілітрів. За непоганою якоюсь ціною були, хоча не супербюджетні, але, здається, гривень по вісімдесят. Замовила. Тим більше, що і свята йдуть, і десь можна когось так привітати. До речі, зареєструвалася я в компанії Оріфлейм просто на сайті. А коли прийшла в пункт видачі замовлень, то у мене запитали, хто ваш спонсор. <laughs> Я ще так посміялася, думаю, спонсор я сама собі, <laughs> в принципі, по життю. Але питання мені сподобалось, кажу, у мене нема спонсору, я сама замовила, сама зареєструвалася, тому якось так.
А, так от, продовжуємо. Наступний продукт, який я вам покажу, це ось така баночка. Також колись ми це замовляли, тільки баночка була, ну, такого молочного кольору. Ну, напевно, і є ще в наявності такі Hand and Body Cream, крем для тіла та рук. Також лінійка Milk and Honey Gold. Це, я так розумію, збагачений жасміном <laughs> вже продукт. Він, до речі, зафольгований. Мене це приємно здивувало. Теж хотіла понюхати. Але так досить віддалено можна щось вловити. Оцей продукт, напевно, що я залишу собі, тому що люблю всілякі такі зволожувальні засоби. Він мені стане в нагоді. Хороша була знижка, наскільки я пам'ятаю, на нього. І якщо тут, знаєте, таким вирішальним моментом для мене буде це саме віддушка і, ну, властивості. Якщо мені сподобається, як ця косметика працює зі мною, то я, напевно, зроблю замовлення по поточному каталогу, тому що там я вже переглянула дещо мене зацікавило. Але знов-таки хочу спочатку спробувати ці продукти, тому що пам'ятаю, коли ми тоді замовляли, я добре пам'ятаю, що ця лінійка Royal Velvet, крем для такої вікової, вікової шкіри, вони були, вони не підійшли ані моїй мамі, і якось так і я пробувала, і сестра. Коротше, у нас було таке враження, що ми наносимо на обличчя стекловату. <laughs> Тобто такі поколювання конкретні були від тих кремів Royal Velvet. В общем, не знаю. Ну, я думаю, що з цими продуктами, які я зараз замовила, такого не буде. Але тоді у мене якось залишилось таке, що у Оріфлейм є якісь такі, ну, не дуже продукти. От, хоча це, звісно, що індивідуальна непереносимість якась, напевно. Так, наступне, що я замовила, це ось такий кульковий дезодорант з лінійки Miss Giordani. Супербюджетна ціна на нього була. Вирішила я, ой, спробувати. Він, ну, я ще, звісно, не користувалася. Аромат, ну, напевно, квітковий. Ще так не, не дуже зрозуміло, треба нормально покористуватися, щоб оцінити. Але сподобалася ціна і такі засоби, вони завжди, знаєте, такі розходники, які постійно потрібні.
Також мене зацікавила міцелярна водичка за приємною ціною. Ну, як така, не, не прямо за даром, але ну, нормальні, прийнятні ціни. З лінійки Love Nature це в нас міцелярна вода заспокоююча, заспокійлива для сухої шкіри з чіа і органічним медом. Така невеличка пляшечка, сто п'ятдесят мілілітрів. Мені це дуже до вподоби, тому що не люблю великі бадьї. Досить швидко набридають продукти в великих тарах, тому сто п'ятдесят мілілітрів це прям про мене історія. Буду використовувати також сама. До речі, також запломбована кришечка для того, щоб ніхто не користувався до вас цим засобом. Так, наступне замовила я по хорошим цінам засоби для інтимної гігієни. Ось такий варіант, як це називається, nurturing, або не знаю, як, як читається це слово, заспокійливий, або що з календулою, з пробіотиками та молочною кислотою. Вирішила купити в пляшці цей засіб, щоб зацінити якість помпи в такому засобі. І а, також замовила рефіл. А, це вже освіжаючий фемінель з чорною смородиною та квіткою лотосу. Також пребіотики та молочна кислота. Тут у нас об'єм триста мілілітрів, як і тут. От. Ну, там невеличка, в принципі, різниця між ними в ціні, але, ну, я так, знаєте, схиляюся до того, що рефіли – це теж дуже гарна ідея. А далі замовила пінку для гоління для свого батька. У нього якраз закінчується, ну і, власне, наближується щось там, ну, до Нового року, напевно, не будемо тягнути там на Миколая. <laughs> Подарую йому цю пінку, сподіваюся, що йому сподобається. От. З пантенолом, зволожуюча. Хороший тут об'єм двісті мілілітрів, тобто повний такий розмір. Думаю, що все повинно бути добре. Так, вже в мене в кадр не влізають. Так. І м- А що я ще замовила? Давайте по декоративним продуктам. Зі знижечкою була, ну, акція, да, знижка на ось цю туш п'ять в одному Wonderlash ікс ікс ель, лінійка The One. Наскільки я пам'ятаю, колись мені подружка дарувала, але трошечки в іншому дизайні. Ну, зрозуміло, що вони пакування час від часу змінюють, але пам'ятаю, що мені сподобалась тоді ця туш, хіба що вона швидко закінчилася. Там, напевно, невеликий об'єм, ну тут вісім мілілітрів, а тоді вона прям, ну, якось швиденько засохла і, ну, щось таке. Сподобалося, але якась швидко граюча була. Також за виконання вимог програми, чи як це називається, мені запропонували обрати для себе подарунок вартістю до чотирьохсот гривень. І я обрала собі помаду ультраматову, але чомусь програма її не зарахувала, і мені прийшлося вибрати іншу помаду. Вибрала я ось таку, ну це, я так розумію, новинка в компанії Oriflame Iconic Satin Lipsticks ес пе еф п'ятнадцять, лінійка Giordani Gold. От. Помада від Oriflame у мене була одна єдина, колись в такому <laughs> фіолетовому футлярі. Ну, хороші помади, нічого поганого не можу сказати. А, також стильний тут футлярчик, дуже мені подобається, як він виглядає. От. Строки годності, придатності хороші. двадцять чотири місяці від е, дня відкриття. А, дійсно ця помада, так би мовити. Відтінок, який я собі замовила, називається Silken Rose. А, шовкова троянда, або якось так. Ну, там взагалі, чесно кажучи, з а, зображеннями відтінків якась біда, тому що мені прийшлося перелопатити дуже багато оглядів, де дівчата показували на собі і просто робили свотчі цих помад. Ну, як я не старалася вибирати дівчата, звісно, я не можу сказати, що це там прям стопроцентне попадання. Зараз на камері взагалі якийсь кирпічний такий цегляний колір. Рожевого тут аж нічого, як на мене. І Ну, дуже ж складно було вибрати відтінок. І, до речі, в цій лінійці взагалі мені було складно визначитися. Не було таких відтінків, які б мене чіпляли. От в тій лінійці з матовими помадами там мені сподобався дійсно один відтінок, але, ну, на жаль, може в наступному каталозі я його і замовлю, проте, коротше, я так вам скажу, зображення на сайті, зображення в каталозі і зображення на свотчі – це три різні зображення. І як попасти, як влучити, я прям даже не знаю. От. Сподіваюся, що цей відтінок гарно розкриється на моїх вустах, що мені не прийдеться його з чимось там змішувати. Ух ти. Ну, тут вже він більше нагадує рожевий колір, напевно. Не хотілося б, щоб він уходив в рудий, ну, в підтон. Ну, бачите, і в стіку, і на свотчі це досить щось таке різне. Я не, не можу зрозуміти, у мене фокус є чи немає. Ось так. Вона лягає напівпрозоро, мені це подобається, значить, її можна буде нашаровувати. Аромат якийсь є, такий, ну, в принципі, мінімальний. Я чула, що помади від Оріфлейм можуть гірчити. Сподіваюся, що зі мною такого не станеться. От, цей відтінок більше, напевно, до вподоби буде моїй мамі. Вона такі любить насичені, такий колір гвоздики, напевно. Але ми <laughs> будемо вже якось ділитися, пробувати, кому більше сподобається, той і буде використовувати. Ну і в якості плати за доставку мені запропонували доплатити трошки грошенят і обрати собі продукт. Я також обрала з декоративки. Ось такий двосторонній олівець тіні для очей з лінійки The One. Давайте подивимося, тут він має бути з цього боку. Так, боюся різкий рух зробити. Угу. Тут він олівчиком таким темно-коричневим іде. Ага, дуже, дуже гарно сковзає по шкірі, наноситься дуже гарно. Можна його використовувати як підложку під тіні. Головне, щоб це стійко було на повіках. І, відповідно, з іншого боку йде а, більш товстенький такий олівчик. Тут у нас Знову таки, який там відтінок, я не пам'ятаю. Ну, Peach Perfect, напевно, персиковий. Давайте подивимось. Ось такий. Взагалі-то кажучи, мені хотілося замовити собі з попереднього каталогу. Там також були тіні в олівці, не двосторонні, а звичайні. От, але зараз вони там по якихось інших цінах, не таких гарних. Тому мені прийшлося вибрати ось цей продукт. От. Ну, це теж, знаєте, такий же вибирала на повсякдень, щоб можна було, ну, не сильно розчаруватися. Там є якийсь шимер чи якісь блискітки. Не знаю, чи покаже це камера. Ось. Ну, я сподіваюся, що воно не буде осипатися, що все це буде гарно триматися. А, знов таки, з косметикою Оріфлейм я майже не знайома. Так, це ось такий продукт. І наостанок я замовила чотири пробники парфумів, хотіла познайомитися поближче. І я їх всі перепробувала, скажу вам чесно, щось мені ні, ну, жоден не сподобався, там, знаєте, так прям чересчур, щоб хотілося повний розмір купити. А чому? Тому що о, не хочу знов-таки нікого ображати, але ну, після люксових ароматів дуже складно переходити
На мережеві, мережевні, мережевні, мережеві, <laughs> мережеві.
на мережевих виробників, і, коротше, я там чогось мені там не вистачає, і теж така певна подібність спостерігається. Так, Міс Джордані, це те, що я замовила. Так, Люсія. Дуже він мені нагадав парфум. Я вам підпишу його. Люсія Bright Aura називається цей парфум, ну, Оріфлейму. А схожий він на Екла, да, на Екла Ланван. Колись у мене був повний розмір, я його продала. Такий холодний, крижаний, такий хрустальний, кришталевий. Так, далі. Giordani Gold Woman. От, по-моєму, мені більше сподобався Міс Джордані, ніж Woman.
І замовила також Love Potion, непоганий, в принципі, мені подобається, такий з характером парфум. І Love Potion Secret Secrets. Також приємний, ну, носибельний такий. Але, ну, я хотіла його купити на осліп в попередньому <laughs> каталозі. Коротше, правильно зробила, що все-таки пробники замовила. Не буду я поки що замовляти ніякі парфуми з Оріфлейм. Буду носити те, що у мене є. І, до речі, ще мені прийшов ось такий каталог, який буде діяти з дев'ятого грудня по четверте січня. Каталог номер сімнадцять. І ось тут, дівчата, будь ласка, напишіть мені, чи буде вам цікаво, щоб ми з вами, щоб я зробила огляд, можливо, в форматі А С М Р, огляд цього каталогу. Чи буде вам цікаво, щоб я погортала разом з вами і ми пошепотілися. Щось таке з цим каталогом поробили разом. Погортали, подивилися, поспілкувалися. Ну що ж, на цьому все. Ось таке було моє перше замовлення в компанії Оріфлейм. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Можливо, воно не таке там супер інформативне, особливо для тих, хто постійно замовляє в Оріфлейм. Але для мене це така, знаєте, забавка, мені було приємно повернутися туди, в минуле, де колись косметика це було щось таке дійсно ціла подія в житті кожної жінки. Особливо каталожна косметика, це прям щось таке, як ритуал було. Ну добре, я вам бажаю, дорогі мої глядачі, мирного неба, спокою, добробуту, всього найкращого, міцного здоров'я. І ми зустрінемося з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока!